Привіт усім. Готові? Це просто знесе вам дах. Що якби я сказав вам, що нічого з того, що ви бачите, не є справжнім? Рене Декарт, батько сучасної філософії, мав одну просту, але революційну ідею – піддавайте все сумніву. Його найвідоміший вислів – «Я мислю, отже я існую». Декарт вважав, що сумнів – це перший крок до справжнього знання. Уявіть собі, він навіть сумнівався у власному існуванні, доки не зрозумів, що сам акт сумніву доводить, що він мислить. А мислення означає, що він існує. Декарт також досліджував зв'язок між розумом і тілом, що призвело до дискусій, які тривають і донині. Цікавий факт – Декарт любив довго лежати в ліжку, розмірковуючи над таємницями життя. Тож наступного разу, коли ви будете лежати в ліжку, пам'ятайте, можливо, саме ви наступний великий філософ. Продовжуйте ставити питання, продовжуйте мислити і залишайтеся допитливими.